Я їду молотити свою сою. Сою в бур'янах. Дякувати Богу, що і це є у мене. Лобода посипалась. Ось дивіться, ну тут плачевно все. Результат такий, що лобода у нас не перевіювалась, бо вона сира. І оце таке у нас сталося. Всім привіт, настав довгоочікуваний момент. Я їду молотити свою сою. Сою в бур'янах. Так що зараз буде екшен. Комбайнер в шоці був. Все приготував брезенти, прицеп, трактор. Я готовий на всі сто. Ось уже тут молотиться у нас. Все в бур'янах. Тут комбайнер. Людина хороша, людяна така. Тут все чітко молоте. Він, звісно, був в шоці з цього всього. З цих бур'янів тут бур'яни видно, а не сою. Хай вже молоте, як вийде. І на цьому дякую. Це взагалі файно. Хай вже молоте. І покіс заразом мені зробить. Тому комбайн Масей Фергюсон. Ну тут ще більш-менш ситуація нормальна. Тут ще й соя є. Так що, ну подивимося, що там буде в тонажу. Але я думаю, що там не буде сильно багато. Те, що це перший раз посіяно і дощами заливало, не вийшло в мене супер так догледіти його з ручним акумуляторним оприскувачем. Тому дякувати Богу, що і це є у мене. А на наступний рік я буду знову Все орати і засіювати. Тому що ми, українці, не здаємося, йдемо до кінця і не кидаємо те, що нам до душі. А це мені до душі. Тому працюємо. Там є ділянки гірші, є і кращі. Біля каналу там є діляночка, то там більш-менш нормально. Там бур'яни є, але там і соя краща. Нагадую, це соя Г М О. У нас піонер серії А. Я вам скажу, тут і підгрібати нема що. Воно його дробить, тут можна вже й орати Mitsubishi ем те двісті моїм. Тому буде супер. Лобода посипалась. Грязнувата, але віялка є. Буде нормально. Просто мало.
Ось дивіться, ну тут плачевно все. Результат такий, що лобода у нас не перевіювалась, бо вона сира. І оце таке у нас сталося. Так що будемо підсушувати, тоді віяти. Далі буде. Їду я другу ходку роблю. Зараз прибираємо сою разом з бур'янами, на жаль. Такий у нас форс-мажор. Я старався з бур'янами щось зробити, але не вийшло. Погодні умови не давали і техніки не було. Тому справи з урожаєм погані, а от з покосом бур'янів в самий раз. Тут все виглядає достойно в плані бур'янів. А врожай, звісно, Погано. Дуже погано. Але буду, буду робити щось на наступний рік, щоб покращити цю ситуацію. Буду старатись, нічого не поробиш.